Всім привіт! Сьогодні двадцять перше грудня, а це означає, що сьогодні день сонячного сонцестояння. Саме тому з сьогоднішнього дня і до двадцять першого березня потрібно робити очищуючі практики. Більш детально про це ми будемо говорити з вами. першого лютого стартує курс, там буде комплексне очищення по всіх сферах, але сьогодні я вам дам практику, ту, яку ви зможете зробити вже сьогодні самостійно і робити її перед сном або зранку, і очищуватися самостійно.
І почнемо ми з вами із очищення простору. І далі починаємо нашу практику.
Цю практику можна робити на протязі всіх трьох місяців зимового сонцестояння. Знайдіть зручне місце, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих через рот. І пориньте у внутрішню пітьму, у простір, де взагалі відсутнє світло. І чим глибше ти вдихаєш, тим глибше ти поринаєш у цю пітьму і зустрічаєшся там зі своїми страхами. Страх грошей, страхи масштабу, страхи проявленості, страхи для жінки бути яскравою, сексуальною. Здавалось би, ну ніхто не боїться грошей, масштабу, проявленості. Ти, якщо досі ти не можеш дозволити собі все, що хочеться. Якщо ти досі не у відносинах, якщо кар'єра не розвинена настільки, що ти задоволений тим, то ти цього боїшся. І ти все нижче і нижче опускаєшся вниз живота. Низ живота – це і є виживання. Як тільки ти відчуєш, що ти в самому низі, на самому дні, починай видихати. І на вдосі уявляй світло. Це енергія, яку ти вдихаєш, і вона опускається в самий низ живота І на видосі підіймається на самий верх. Уявляй, що ти підіймаєшся на метр, два над своїм тілом, і на вдосі іде біле світло, яке символізує зв'язок з твоїм вищим я, з твоїми провідниками, з твоїм родом. Мій дух, мої предки, вдихаєш світло, видихай свою пітьму, свої страхи, обмеження. І роби так стільки, поки тобі стане комфортно. Так можна засинати і просинатися.